Шановні мої глядачі, я вітаю вас! Мене звати Інна. Сьогодні я пропоную вам ще один рецепт смачного паштету, який можна приготувати вдома, на звичайній кухні, на звичайній плиті, без автоклаву. Це буде паштет зі свинини, з овочами і з томатом. М'ясо у мене вже підготовлене, воно варене. Для такого паштету я беру одну велику свинячу рульку разом з радицею, тоді паштет гарно застигне, він буде такий, як холодець. І всі кістки, тут хребтові кістки і лопатки. От. Все це складаю в каструлю, вимочую, кілька разів міняю воду і варю потім як холодець, додаючи спеції сіль, лаврове листя і чорний перець горошком. М'ясо зварилося, я вже його відділила від кісток, бачите, і так от розділила е, ніби на дві частини. Отут у мене рулька, бачите, тут шкірки є, є шкірки. От. Тут м'ясо і сало з рульки, і отут гарне м'ясо, рожеве м'ясо, отакими волокнами цілими, яке я зняла з кісток. Е, я буду м'ясо з рульки перемелювати, а все інше м'ясо залишу кусочками, і воно буде тоді в паштеті, ніби кусочки ветчини. Паштет буде дуже смачний. М'ясо вже підготовлене, тепер можна зробити зажарочку. Тоненьке сало без шкірки нарізаємо кубиками і викладаємо на пательню. Щоб смальцю не було аж занадто багато, я взяла не саме сало, а підчеревину. Бачите, сало з прожилками м'яса. От, шкварочки будуть набагато смачніші. Все, тепер пательню ставлю на вогонь, щоб сало витоплювалося, і нарізаю цибульку. Дорогі мої друзі, подивіться. Бачите, сало е, пришкварюється, воно рум'яниться. От. Е, в такому випадку, коли ми його будемо тримати на сильно розігрітій пательні, смальцю буде набагато менше. Все, тепер сюди я викладаю е, порізану цибулю. А тепер робимо маленький вогонь і постійно помішуємо цибульку, щоб вона стала прозорою. Зажарка пахне дуже апетитно. А щоб вона мала гарний смак, даємо сюди трошечки солі. Небагато. Ось так, присолюємо. І мішаємо. Все, цибулька вже стала прозорою. От тепер сюди можна додати томатну пасту. У мене томатна паста тридцять три помідора. І добре все вимішуємо.
Хвилинку другу тримаємо пательню на плиті, томат розтопився, поєднався гарно з цибулевим соком, з салом. Все, всі продукти підготовлені. Як бачите, у мене ще є морква. Моркву також можна, сиру моркву можна натерти і додати до зажарки. У мене морква відварена. Бачите, вона легко проколюється вилкою. Я її варила разом з м'ясом. Тобто додавала моркву так, як до холодцю, вона вже варена. Все. Тепер всі підготовлені продукти можна перемелювати. Залишаємо гарне велике м'ясо, яке у нас є кусочками, яке ми відділили від кісток. Перемелюємо шкірку і м'ясо з рульки, сало тут також є, перемелюємо. Перемелюємо зажарочку, сало з цибулею і так само перемелюємо варену моркву. От тепер всі продукти перекладаємо назад у глибоку миску і вимішуємо. Подивіться, бачите, ось тут у нас ніжне перемелене м'ясо, ось з салом, з томатом, а отут маємо цілі кусочки м'яса. Тепер акуратно все це вимішуємо. М'ясо дуже смачне, його вже можна скуштувати. М'ясо ми варили так як на холодець зі спеціями, зажарочку також робили зі сіллю і з томатом. М'ясо смачне, але томатна паста, цибуля і морква дає дуже багато солоду. Сюди потрібно додати ще спецій. Даємо ще трошки солі, чорний мелений перець, а ще паприку або червоний перець чилі, якщо ви полюбляєте гострі страви. Добре все вимішуємо і знову куштуємо. Дивіться, який цікавий паштет у нас виходить, бачите? Так, м'ясо смачне. Все, накладаємо його у чисті банки.
Всі баночки повні. О, дивіться, як в мене сонечко заглядає через вікно, що я готую. Так, всі баночки повні. Накладаю я паштет так, щоб до верху баночки залишилося хоча б сантиметр вільного місця. От. Накриваємо баночки кришками і будемо паштет стерилізувати. Кришки я завжди перед використанням тримаю хвилинку другу в окропі, щоб змити з них всі заводські мастила, які тут можуть залишитися. Дно каструлі застеляю рушничком і викладаю сюди баночки. Води наливаю по плечики банок. Як тільки вода почне кипіти, одразу роблю якнайменший вогонь, тому що кришечки тут не закриті, і якщо вода буде сильно кипіти, вона буде попадати всередину банок. Все. Накриваю каструлю кришкою і при найменшому кипінні стерилізую паштети шість годин. Якщо вода буде випаровуватися, доливаю сюди гарячу воду. Гарячу, тому що інакше баночки можуть потріскати. Дорогі мої друзі, все, паштети вже готові. Як тільки баночки простерилізувалися, обережно виймаємо їх з каструлі і одразу щільно закатуємо кришки. Я вже потримала кілька годин паштети ось тут на столі, вони вже достатньо охололи і застигли. Подивіться, бачите, весь бульйон застиг і став холодцем. Тепер паштети можна виносити у погріб. Ось. Всю м'ясну консервацію зберігаємо або в холодильнику, або в холодному погрібі. Паштет вийшов смачний. Смачний, тому що тут є багато овочів, тут є гарна зажарочка, і подивіться, добре видно е, ціленькі кусочки м'яса. Бачите? От подивіться. Дорогі мої друзі, готуйте. Як бачите, це зовсім не важко. Готуйте на здоров'ячко.